Наступне питання. Отче, як правильно, коли і де молитися? Молитви до і після святого причастя, вдома до і після літургії чи в церкві під час служби Божої? Дивіться, молитва до причастя і після причастя, вона є літургічна, вона в службі, вона вже є. Молитва, коли ви прийшли до церкви, ще не почалася служба Божа, бо так треба приходити, що ще не почалася служба. Ви собі молите: Господи Боже, я сьогодні прийшов до Тебе і хочу, би Ти прийшов до мене. Прошу Тебе. Раз, два, три. Дякую Тобі. Раз, два, три. Сказав, прославив, все добре. Скінчилася служба Божа, отець закрив райські двері, люди йдуть сюди цілувати, став собі з краю. Господи Боже, дякую Тобі, що Ти цю неділеньку святу мені призначив, дав сили дійти до церкви, дай мені сили дійти додому і принести все те, що Ти мені, Господи, на нинішній службі Божій дав. Цих молитов є достатньо для того, щоб подякувати за причастя, прийняти причастя, подякувати за службу Божу і прийняти службу Божу.